Друзі, всім привіт! Зі мною сьогодні Даша. Ми зараз у Лондоні, той що в Канаді, <laughs> і поговоримо знову ж таки взагалі про переїзд в Канаду, про те, як тут взагалі все відбувається, які є плюси, які мінуси, як робота, як житло. Ну, стандартні болючі теми. Привіт, Даша.
Привіт! Рада вас бачити. А з чого ми почнемо?
Я думаю, ми почнемо з того взагалі з твоєї історії переїзду.
Окей. В Канаду я переїхала з Туреччини.
Ого.
Так, після того, як почалась війна, я переїхала в Турцію, і так склалося, що ще до початку війни мій хлопець вже був в Туреччині. Туреччина чи Турція, як правильно казати?
Туреччина.
Туреччина, окей, добре. <laughs> Він вже був там, він тренувався зі своєю командою. І це дуже цікаво, тому що коли ми купляли квитки, я йому казала, не треба купляти так рано, можеш поїхати пізніше, 26-го, 27 числа. І він казав, знаєш що, це мій перший раз, коли ми їдемо так тренуватися далеко. Я хочу поїхати трошки раніше. І я сказала, окей, це трошки дорожче, але добре, їдь. І дякую Богу, що так склалося, що він вже був за кордоном, я мала куди приїхати. І не було дуже багато часу думати, що робити. Тобто зранку, як і всі, просто зібрали речі і полишили дом. Там ми прожили 6 місяців в Туреччині, і так вийшло, що його родичі, його тітка приїхала до Канади сюди і сказала йому, знаєш що, нам багато друзів казали, що це непогано приїхати сюди, що є можливість. Ми такі, знаєш, це країна, де все в доларах, це дуже складно і дуже далеко, як, нічого, мови не знаємо, нічого. І коли родичі приїхали, вони такі, давайте, ми вам допоможемо, буде все класно. І довго ми не могли вирішити зробити це, але потім наші друзі, яких ми зустріли там, вони сказали, знаєш що, я не буду тебе поважати, якщо ти не поїдеш. Просто бери і їдь. Знаєш, ми живемо за кордоном вже багато років, в одній країні, в іншій. Ти адаптуєшся, все буде класно, просто збирайся і їдь. І знаєш що, ми просто зібралися і подали документи. Просто тому, що люди сказали, ми не будемо тебе поважати. Та просто їдь, ти молодий, ти зможеш. І ми такі, окей.
Блін, це якийсь ядрений заряд мотивації.
Це просто...
По типу того.
Це люди, які не казали, ти знаєш, що ти на вулиці там будеш жити. Ні, ніхто так не казав, буде класно, ти зможеш. І ми такі, а чого ні, так?
Блін, це, ну, чесно, це прям дуже круто. Це дуже круто. Це працює, це заряджає.
І я так само зараз думаю, все буде добре, тобто не треба з самого початку боятися. І ми подали документи, все було дуже швидко, як і всі програми працюють дуже чудово. Ми приїхали сюди в Канаду, і спочатку жили з нашими родичами, а потім почали шукати собі житло.
Спочатку. А, що перше ми зробили? Ми зробили документи. Так, все дуже швидко працює, гарно, нічого складного нема. Наша англійська не така супер була на високому рівні, але все тут дуже адаптовано і всі з розумінням ставляться до того, що ти емігрант, тому що це країна емігрантів. Всі розуміють ситуацію в Україні, що ти не маєш знати англійської мови ідеально. Це не твій вибір, ти не готувався декілька років до переїзду. Так склалося, бум, і майже сьогодні. Тому не буде ніяких проблем, всіх є translator, всі мають смартфони, можна все перекласти. Тому мовного бар'єру не треба боятися, все буде добре.
А стосовно взагалі провінції, у вас родичі вже жили прямо в Онтаріо?
В Лондоні, так, в Лондоні, в Онтаріо. І так, перед переїздом ми дивилися декілька варіантів, але Онтаріо нам здавалося, що це більш схожий регіон на Україну по клімату, і там були декілька. Я думаю, що можна на сайті CUAET програми знайти або десь в Фейсбук-групах по регіонам, що які плюси, які мінуси, і Онтаріо здавалося нам самий такий адаптований варіант, мені здається.
А як взагалі стосовно роботи, стосовно житла, наскільки було тяжко ось після того?
А житло було не дуже тяжко знайти, тому що багато фейсбук-груп і багато волонтерів, хто викладає, ми маємо квартиру, маємо там кімнату, що ще, що ще. І ми дуже швидко знайшли квартиру, майже це був перший варіант наш. Так, я приїхала на квартиру і сказала, це чудово. Це недалеко від центру міста і не дуже великі гроші. Це 1200, я можу казати?
Та-та-та-та-та.
Це 1200 канадських доларів, і на сьогоднішній день це не дуже великі гроші.
Це дешево.
Оренда, ну,
Ну, як для. Ну, та, плюс-мінус.
як для Канади зараз так, це дешево, але за останні роки оренда дуже виросла за певними причинами, але зараз це, ну, нормальний прайс на сьогоднішній день.
А не було, вибач, не було такого, що потрібно там, не знаю, якийсь лист про те, що вже є праця, там якісь домовленості, ще щось, що типу, що якийсь документ, який підтверджує, що ти будеш платити.
Це все відносно, дивлячись, хто твій ріелтор і яка компанія. Але якщо вони викладаються в українські групи, вони розуміють, що це українці, які ось-ось приїхали, в них не може бути ніякої чудової кредитної історії про те, що вони можуть виплачувати кожного місяця орендну плату. Всі з розумінням ставляться, але так, тобі треба зробити або перший взнос, або договір про те, що ти маєш роботу, щоб вони розуміли, що ти можеш сплачувати оренду.
Угу.
Так. Як я знайшла роботу?
Це був довгий процес, як і у всіх. І ми шукали спочатку онлайн, як всі роблять, або через newcomers івенти якісь, і це дуже-дуже довгий процес, тому що поки дійде черга до твого резюме, поки а ти правильно склав, неправильно склав, їм підходить, не підходить, це дуже багато питань. Поки дійде черга, поки вони розглянуть, зв'яжуться, перше, друге інтерв'ю, вже місяць, два, три проходить, і ти такий, а грошики закінчуються. Склалося так, що я почала співати в церкві, в хорі, і там я сказала, що я шукаю роботу, і може хтось щось знає. І тут в Канаді ком'юніті дуже чудово працює. Ти маєш говорити про те, що тобі щось треба, в тебе є якесь питання, щось, хтось щось знає. Тут всі знають один одного, і ти можеш спитати. Це дуже гарно спрацьоване суспільство. І я сказала, і мені наступного дня мені дали роботу.
А перед цим взагалі скільки ти шукала по часу?
3 місяці. 3 місяці це було, і я кожного дня відправляла по 10 резюме, може по 10, може більше. І в мене були співбесіди, інтерв'ю, і нібито все добре, добре, але коли я знайшла роботу, почали відповідати, але come on, <laughs> це вже довго, я ж так не маю чекати.
Да, ну це зазвичай так працює, що, типу, коли щось вже знаходиш, воно знаходить тебе по кругу, типу, так виходить. А взагалі, розкажи, напевно, про свою роботу, на якій ти зараз працюєш, і як, чи подобається, чи ні, яке там ком'юніті всередині роботи?
Угу. Окей. Я працюю customer service, це обслуговування клієнтів в маркеті. Це такий старовинна частина міста, і food market, і там багато європейської, міжнародної кухні. Ось, і я працюю в німецько-польському магазині, і мій бос, вона із Польщі, і вона розмовляє зі мною польською. <laughs> І я вже знаю більше мов, ніж я очікувала. Так, і подобається чи ні? Подобається. Я вже працювала в customer service, це не іноді важка робота, тому що це робота з людьми, вони бувають різні, але це приємно, тому що ти маєш якийсь фідбек, спілкування з людьми, і це дуже гарна практика мови. І коли я була в Туреччині, я теж працювала customer service, і це дуже допомагає вчити мову, і вчити культуру, і розуміти країну зсередини. Може, якісь закриті спеціальності, коли ти там працюєш і ні з ким не спілкуєшся, це не дає тобі так зрозуміти країну, як спілкування з людьми. Тому ця робота, я думаю, непогана. Колектив гарний, дуже приємний. Це родина, вони всі працюють родиною всередині, і ти стаєш частиною цієї родини.
О.
Нема тобі куди діватися, <laughs> тому що вони всі як там брат, кум, сват, І так, непогано.
Досить мило. Ну, і оскільки ти працюєш дуже багато з людьми, я думаю, виникає питання, як взагалі люди в Канаді, ну, типу, сам менталітет канадців. Чи ти більше працюєш саме з іммігрантами? Ну, тобто, що буває таке?
Ні, частіше за все це канадці. Так, звісно. Але часто вони мають друзів з Європи, з Польщі, з України або родичі іммігрували колись. Менталітет. Канадці дуже приємні, милі люди і завжди дуже тактичні, ніяких там запитань щодо і ставлять тебе в неприємне становище, такого не буде. Вони завжди вибачаються, дуже, дуже свідомо відносяться до твого станову. Так. Але це не завжди правда. Це те, що мені не подобається в канадцях, тому що вони кажуть, мені дуже шкода, або я вибачаюся, я дуже радий, або в мене все добре, але це не завжди так. І це ілюзія того, що все добре. І ти таки приїжджаєш в Канаду, о, всі такі милі, всі такі посміхаються, ця голлівудська посмішка, але це не така правда, як у нас. Якщо в нас не хтось <laughs> нещасливий, ти це бачиш, і ти знаєш, і ти маєш дистанцію, а тут якось всі спілкуються. Іноді це роздратовує, тому що ти там не можеш сказати, я себе почуваю погано, я не хочу розмовляти сьогодні. Ні, тут так не прийнято, це моветон.
Unpolite, коротше. Давай тоді зараз з мінусів, я думаю, перейдемо до плюсів. Які плюси ти бачиш в Канаді вже за час свого проживання тут?
Так. По-перше, це високий рівень життя, високий рівень зарплатні і доступність усього, їжі, одягу. Ти не маєш там скопичувати, щоб щось купити. По-друге, це дуже розвинуті усі сфери, куди ти не підеш, все дуже розвинуте, має спонсорів, тобі там не треба шукати якісь гроші для того, щоб зробити якийсь івент або ще щось. Ти маєш спонсорів, і тут дуже активне соціальне життя, тобто вони приймають участь, завжди хтось щось робить, дуже активне суспільство. По-третє, ніхто не піклується про те, як ти виглядаєш, яке в тебе особисте життя, з ким ти живеш, яка в тебе орієнтація, що ти одягнеш, який в тебе колір волосся. Ніхто не осуджує тебе за це, як нас там, що ти вирядилась, що ти намалювалась, що ти куди так ходиш, а простудишся, не простудишся. Ніхто не піклується про це. Тобто це твоє життя, це твоє тіло, ти маєш жити, як ти живеш. Інколи це занадто, ця свобода, якщо ви помітите на вулиці там дуже special personality. Але як для нас, українців, це можливість, що нас не будуть осуджувати, і ми маємо волю приймати рішення, які ми хочемо.
Ну, це прикольно. Я думаю, це якось з цієї сторони це реально дуже круто. А ось ти кажеш стосовно активного життя взагалі, чи реально побудувати хороший нетворкінг тут з нуля без знання англійської мови?
Ну, без взагалі знання складнувато буде. Ти в будь-якому випадку почнеш вчити англійську, навіть якщо ти не знаєш її, але почнеш спілкуватися, будеш її використовувати. Тут багато людей, хто побудував бізнес з інших країн. Поляки з Росії, з України, з Німеччини, з всіх країн. Тому що це країна іммігрантів, то в будь-якому випадку будуть всі національності. І я думаю, що можна. І я думаю, що це та сама країна, де можна планувати щось. От навіть ми зараз, маючи не дуже високий рівень життя, але ми вже маємо якісь плани, тому що ми не живемо, знаєш, як день в день. От сьогоднішній день як останній день.
Да.
Тобто ти завтра ти знаєш, ти прокинешся, ти маєш житло, ти маєш їжу, ти маєш захист, ти маєш роботу, і ти можеш планувати. Ми вже там плануємо, що щось далі якось розвиватися, вчити англійську, далі якісь плани будувати. Тобто це країна, де ти можеш спланувати своє життя і його зробити. І щодо розвинутого суспільства і всіх сфер, у будь-яку школу, у будь-яку організацію, куди б ти не пішов, навіть я в церкві співаю, і в нас там є офіс, ти можеш туди звернутися за будь-яким питанням, вони знайдуть тобі якусь допомогу, ти можеш там мати приміщення для свого маленького бізнесу, для студії, для там малювання, для чого завгодно. Тобто ти можеш щось робити, і люди йдуть тобі на зустріч. Не так, як в нас дуже важко, треба документ за документом, документ за документом. Потім ти вже коли дійдеш до половини, ти такий, та може і не треба, воно мені. А тут так, є питання, ми його вирішуємо, і про тебе всі пам'ятають, і один раз ти спитав, і я пам'ятаю, що колись там місяць назад мені спитали, і я передам, хороша людина, я допоможу.
Ого.
Тобто тут про тебе не забувають.
Це чесно цікаво, тому що я вже, ну, спілкувалася з іншими людьми, і багато хто каже, що забувають. А мені здається, просто різне, у багатьох людей, типу, різний experience, і, типу, різні випадки, і просто, знову ж таки, мені здається, що в Канаді, ну, чисто особливо для себе, ще як такий беру якийсь урок, що тут це таке грає ось це везіння також на людей.
Ага, так може. Так, це взагалі в житті відіграє велику роль, як в тебе складуться ці обставини, чи повезе, чи не. Тому що я теж знаю багато випадків, коли люди поверталися на Україну або не змогли знайти себе тут, в цій країні. Але нам, як ми молодим, мені здається, відкритим до всього нового, нам так, прикольно, прикольно. Але часом сумуєш, тому що, ну, все одно не та країна, в якій ти виріс, все не таке, і їжа інколи тут, ну, типу, класно, різноманітна, але не така, як в нас вдома, знаєш. Ну, інколи сумуєш, так.
А взагалі по якості, напевно, якихось таких сервісів, продуктів, банків, медицини, що скажеш, як взагалі в загальному враження від цього? Ні.
<laughs> <laughs> Краще, ніж в Україні, немає. Я вважаю, що наша країна найкраща у сфері обслуговування. Beauty індустрія — це number one. Це просто дівчаткам всім цьоміки. Сфера food індустрія теж всім цьоміки, тому що в нас така. О, sorry, я їжака вбила. <laughs> У нас така смачна їжа і такий класний сервіс. І всі ресторани дуже гарно оформлені, і всі мають якусь родзиночку, і підхід до тебе, і все так чистенько, і супер-супер. Я ніде такого не знаходила, ні в одній країні, де я була. І медицина, що стосовно медицини в Канаді, вона на високому рівні, але в Лондоні тут, я знаю, є проблема з тим, що дуже навантажена клініка, і треба чекати по 3 години швидку.
О.
Оце так теж ми, кстати, до мінусів ми запишемо. Тому що процес навчання лікарів дуже довгий. Я не експерт в цьому, але як я чула. І поки ти досягнеш того рівня, коли ти будеш вже працювати в лікарні, і не багато йде людей вчитися на лікарів, то клієнтів, ну, хворих стає більше і більше, тому що багато людей приїхало в Лондон, а лікарня не розрахована. І швидка має з тобою, наскільки я знаю, пройти весь процес. Типу, не просто привести тебе в лікарню, а прослідкувати, щоб ти пройшов це лікування, тому що, може, ти підеш додому, ми несемо за тебе відповідальність.
Ага.
І тому ти маєш чекати там час, 2 години, 3 до 5 годин, може і більше. І це дуже-дуже довгий процес. Але страховка покривається, але не, ну, я б не хотіла тут захворіти або щось зламати собі, тому що я не в Україні все, ти подзвонив, ноги нема, все, приїхали, забрали. А тут же ноги нема, ну терпи, ну закинь, <laughs> не знаю.
Да, капець. Ну, да, стосовно медицини, я думаю, чула також, то багато хто казав, що в Торонто, наприклад, взагалі 10 годин можна чекати швидку.
Так, це залежить від навантаженості міста. Якщо чим більше людей, тим довше, так.
Тоді, напевно, останнє завершальне питання, ну, питання з двох питань. <laughs>
Окей.
І дай, будь ласка, поради людям взагалі, які хочуть сюди переїхати.
Угу.
І друге підпитання, чи варто сюди переїжджати?
Так. О, друге підпитання дуже. Я почну з нього, тому що колись мені в соцмережах написали, от де краще, от ви знаєте поляків, от де краще, в Польщі, ніж чи в Канаді. <laughs> І на що я відповіла, я ніколи не була в Польщі. <laughs> Я звідки знаю, як Чи варто сюди приїжджати? Ви сюди приїдьте, подивіться, і якщо вам подобається, то варто приїжджати. А якщо вам не подобається, то не треба себе мучити. І живіть там, де вам подобається, і де ви відчуваєте себе щасливим, на Гаїті, на сході, на заході, де завгодно, де ви відчуваєте, що ви щасливі. І неважливо, який рівень там життя, і які гроші ви заробляєте, і ким ви працюєте, і ніхто не має про це піклуватися, і скажіть родичам, щоб вони не хвилювалися. А порада, що якщо ви вже хочете переїхати, і вам подобається Канада, і що перше треба зробити, перестати хвилюватися і боятися. Тому що поки ви боїтеся, воно все якось не так виходить. Ви просто беріть і їдьте, а там вже буде... Якщо що, ви завжди можете повернутися. Нам є куди повертатися.
Є. <laughs> Дякую, Даша. Дуже круте інтерв'ю. Взагалі закинули таких багато важливих тем, я думаю. А, я ж тут мікрофон тримаю. Чик-чик. <laughs> Дякую, да. Це ж надо так просто таке.
Дякую, Даша.
Дякую, Даша, за таке круте інтерв'ю. Чесно, дуже тобі вдячна, що виділила час. І я думаю, ми затронули дуже багато таких важливих тем, які цепляють багатьох людей. Ось, бажаємо тобі наснаги в Канаді. І щоб все виходило.
Дякую, дякую.
Та.
Дякую.
І так, друзі, з нами була Даша. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я стараюсь, чесно. <laughs>
Работаем.
Работаємо. Ось. І якщо потрібна консультація, звертайтесь.